Чому саме Київ став столицею Русі? Зараз я вам все поясню, друзі. З вами український історик Олександр Алфьоров. А вся справа в географії, друзі. Так, Київ є певною брамою у величезному торговельному потоці, так званий шлях з варяг у греки з півночі на південь. Перед Києвом стікаються всі річки, тобто торгівля зосереджується в Києві. Навіть перед Києвом Десна стікається, Прип'ять втікає, тобто Київ закриває можливість торгувати або відкриває її. Тож одночасно є величезний правий берег Дніпра з пагорбами, звідки можна було все спостерігати. Величезна кількість островів, ними можна було перекрити будь-яку торгівлю. Ну а власне під правим берегом не відразу вода Дніпро, а величезне плато, пласке, те, що ми називаємо подолом, там, де можна було висадитися і мешкати. Одночасно хочеш торгувати, їдь через Київ, плати мито, наймай собі перекладачів, охорону, зупиняйся на зиму. Тобто Київ став логістичним центром Європи.